Кажете, чого сумний я ізранку, куме? Та чого радіть мені, сумні в мене думи, ящик зранку увімкнув, радощів немає, кольоровий телевізор вщент мене лякає. То десь ріки розлились, то ліси в пожежі, то стріляють у містах, то літак у вежі. Що воно твориться, куме, люди пошаліли, час природу божевіллям своїм заразили. Зранку всі мене лякають, я всього боюся, а коли лягаю спати, про себе молюся. Сни важкі насняться, куме, бачу їх укотре. Просинаюсь, бачу я простирадло мокре. От скажіть, будь ласка, куме, що би ви робили, якщо б ваші вороги хату підпалили? Чи зайшли б ви в ту хатину майно рятувати, якщо полум'я почне п'яти вам лизати? Звісно, ні, вас поважаю, хай горить хатина, бо відомо всім, що ви розумна людина. А якщо б, припустим, куме, кінь на вас несеться, та без вершника скажений, піна з тіла ллється, ви б могли б того коня рукою спинити, щоб той кінь не зміг кому лиха наробити? Також ні. Мені здається, розум вимагає, що розсудливість завжди в вас перемагає. Підніму за вас я чарку, бо добра горілка, поважаю, куме, вас, що не є ви жінка. Куме, трапилась біда, сором перед жінкою. Заливаю сором свій третій день горілкою. То реклама ліків, куме, винувата в тому, що тепер не знаю, як йти до свого дому. Ту рекламу я дивлюсь, ліки пропонує. Що не скажуть, те й болить, так собі міркую. Накупив пігулок тих, повні всі шухляди, бо лікують всі вони чоловічі вади. Спати, куме, не вдається, тільки засинаю, думаю, які пігулки ще купити маю. От наснилося мені, що в багні по вуха верещу, немов свиня, та ніхто не слуха. Вранці прокидаюсь, ба, дійсність значно гірша, переплутав ліки, зір вже став негострим. Переплутав ліки, зір вже став негострим. На ніч разом я прийняв снодійне з проносним. Отакої. Отакої, куме.
<clears throat> От заходив до куми, бо кума шукаю. Цілий день його не бачив, де він, я не знаю. Каже жінка, ви удвох, куме, стільки пили, що від клятої горілки трохи подуріли. Тож казала мені матір, не виходь за нього, парубків багато є, пошукай другого. Трясця вибрала його, бо він був багатий, але, як казала матір, трохи дуркуватий. Каже вчора, годі вже час нам марнувати, в діжку цукор укладати, дріжджі поливати, та чекать, поки забродить та підійде бражка, так виходить дуже довго, що чекати важко. Я і сам можу, як діжка, в себе все прийняти. У мене усе забродить, на що наливати. На ніч цукру попоїв в дріжджі, от дурило, та на теплу піч приліг, щоб скоріш бродило. Так що ваш люб'язний кум зранку та за клуню, чуєте, там щось гримить, я із хати чую. Треба рятувати кума, бо якщо він діжка, то від того усього може знятись кришка. Не спішіть, на місці кришка, дивіться в віконце. Бачите, що в тої діжки відірвало донце. Кум обісрався. Вчителька питає в учня, чому ти, хлопчина, вчора в школу не ходив, яка причина? Очі додолу, мовчить, потім каже, звісно, я до школи не ходив, зайнятий був дійсно. З батьком ми до бугая корову водили та тягли її за роги з усієї сили. До сільського бугая, інших то немає, щоб у них те відбулось, що завжди буває. От, люб'язний, подивись, в тебе ж одні двійки, лише в співах маєш ти трійки та четвірки. Ліпше б в школу ти прийшов та учив би мову, батько, мабуть, сам би міг виконати ту справу. Батько міг, він в нас такий, бо це не найважче, тільки те у бугая все ж виходить краще. Отака іронія. А чому це біля вас мухи все літають, та великі і зелені, то про вас щось знають? Ви бажаєте образи, чи то як же бути, натякаєте на щось, просто гидко чути. Боже збав, та ні на що я не натякаю. А щоб муха помилилась, я не пам'ятаю. Отак, припечатав його. От дивіться, куме, я зустрів листоношу. Сумку він важку несе та ту щоденну ношу.
Побалакали про те та про се потроху, каже, непросте життя, але все нівроку. Тільки важко вже ходить, оббивать пороги, каже, що літа не ті та болять вже ноги. І з ковінькою іде та збива підбори, що ж його ходить отак, дертись на ті гори. От дивіться, куме, він жалітись вже вміє, а як вирішить питання, він не розуміє. Ну, то я йому кажу, викиньте ковіньку та кидайте всі листи у поштову скриньку. Чули, куми, що творять терористи в світі? У Нью-Йорку цими днями люди в місті вбиті. Два великих літаки на три башти впали. Дві великі зруйнували, як свічки палали. Куми, кажете, не те, башт було то троє, а палали від пожеж, як казали, двоє. Мабуть, куме, третя башта так перелякалась, що сама по добрій волі на землю уклалась. Що казати, і у нас трапилось те лихо, а раніше все було, як у хаті тихо. Кукурузник той літак, що у нас літає, та отрутою жуків з неба поливає. На неділі з неба впав та у курник в стріху, пір'я віялось 3 дні, от було то сміху. Може, сіла у літак ворожа людина, чи турист такий зробив, як ота скотина. Так що ми не відстаєм від держав у світі, у нас теж є терористи, що ми не умиті. Та воно то, мабуть, те коять не туристи, бо яка держава є, такі й терористи. От так. Куми, чули, що реформи будуть в нас робити. Куми, що воно таке? Як на це глядіти? Я гадаю, що реформи – це коли в державі дурні всіх відсторонять керувати в справі. А коли скубуть людину, щоб було їй гірше, це, вважаю, не реформи, а щось зовсім інше. Кажуть, затягніть паски, потім буде краще. То куди ж його тягнуть, чи буває важче? У когось пасок на пузі зійтися не може, а мене на тонкій шиї він не допоможе. Відбирати у людей останнє облиште, коли вже зняли штани, хоч труси залиште. Гроші, куми, одібрали, кажуть, то все криза, а зелений папірець за ніч втричі виріс. Трохи душу мені гріє, гроші не пропали, до поважної людини, мабуть, всі попали. Але гордість, куми, маю, слава Україні, ще на двох мільярдерів більше Україні. От знову про владу.
Куме, запитав онук у моєї жінки, бабцю, розкажи мені, що це за картинки. Та на тих картинках коні та корови, та ще дивні звірі мені незнайомі. То корів та коней дуже добре знаю, а тих дивних звірів щось я не впізнаю. А онук їй каже: бач яскраві фарби, дивні звірі звуться просто динозаври. Мабуть, ти, бабусю, забувати стала та цих динозаврів пам'ятати мала. Жінка каже: чула та багато знала, але динозаврів трішки не застала. Народилась внуче не у тія строки, після динозаврів всього на 3 роки. Отакое. Бабушка відтяла онучка. Куме, оце онук питає, ви про це не чули? Кажуть, діди, ви колись молодими були. Як в це вірить, онук каже, просто я не знаю. Вас роки свого життя літнім пам'ятаю. Діду, як же ви жили та без інтернету? Зараз ми щасливі, всіх з'єднують тенета. Телефони без дротів, всюду демократи, телевізор надає зранку всім поради. Бабця каже, що ви, діду, на завод ходили, на великім тім заводі щось таке робили. Нащо, діду, працювати, щось таке робити, якщо можна все оте в крамниці купити? На місцях заводів за наявним станом торговельні центри з іноземним крамом. Та воно, онуче, так, ніде працювати. Тільки не порадиш, де гроші на все взяти. Отак, онучки думають, що гроші беруться в тумбочці. А хто їх туди кладе, вони не знають. Кажуть, в Індії завжди, що сім'я то криця, жінка слуха чоловіка, а не б'є в обличчя. Мабуть, клімат там такий, все цвіте та зріє, або вітер добрий з гір на людей там віє. А здається мені, куме, то не вітер віє, старовинний звичай там споконвіку діє. Чоловіку на весілля рушницю дарують, нареченій фарбою пляму червоніє, як мішень, межи брів малюють. Ну, то так. Чому щастя в нас немає? Я ж його чекаю. У сусідів чув я є, куме, вас питаю. Кажуть, то вони працюють, крам всі виробляють, і тому заможні стали, про країну дбають. На що, куме, гнути спину, важко працювати? Щастя в руки само прийде, треба зачекати. Буде свято і у нас, доля усміхнеться, повна пряників підвода біля нашого двора враз перевернеться. Отак, у нас все буде, і нам за це нічого не буде, і робити нічого не потрібно буде.
Чули, куми, новину? Мотря отруїлась. У міській лікарні вчора зранку опинилась. Що ж таке з нею сталось? Лікар каже, може, то змія її вкусила, по симптомах схоже. Що ви кажете таке? То ж зима на дворі. Плазуни усі у сплячці, не знайти їх в полі. Не гадюка, куме, Мотрю вчора укусила, а, здається, язика свого прикусила. Куме, мій сусід Іван сів собі на ганку, телевізор він дивився з вечора до ранку. Той віщав, що вороги занедбали неньку, що потрібно їм усім затикати пельку, і такий лили потік нищівної злоби, той, хто думає інакше, гірший від худоби. І, наслухавшись всього, перейнявшись жаху, хутко вибіг на подвір'я і покусав собаку. От отак. Що ви лаєте усе? Все не до вподоби. Чи живіт у вас болить, чи інші хвороби. Куме, все у нас гаразд і проблем немає. Головне, що назви вулиць вчасно поміняли. Вулиця колись звалась просто Кобеляцька, бо вела до того міста така назва Хвацька. Зараз зветься Європейська, тепер всі ознаки визначають шлях в Європу, веде в Кобеляки. Наша Європа в Кобеляки. Назвіть вулицю Європейською, і шлях в Європу вже досягнуто. От що гарного у нас, куме, це освіта. Досягли значних висот ми на заздрість світа. У світі вище всіх, це вже точно крапка. Подивився на височінь, то злетіла б шапка. Нині провінційний виш став вже раритетом. Кожен виріс на знаннях університетом. Кому з батьком пощастило вчиться на юриста, хто не зміг батьків обрати на економіста. От що дивно мені, куме, ніщо не працює. Що ж тоді економіст цілий день рахує? Академії навкруги стільки перед оком, що, здається, ті знання вийдуть людям боком. Вчора слухали у клубі поважну людину, про життя нам сповіщав майже всю годину. Він так впевнено казав, як нам жити треба, мабуть, знає він, яка у людей потреба. І так голосно віщав, хто ж його не слуха, що луна в великій залі закладала вуха. Розум ліз із всіх щілин, думкам ставив крапку, бачили, що голова ледве влізла в шапку. Але, куме, я кажу вам, та зверніть увагу, назавжди гучна промова надає повагу. Щоби голосно лунав спіч непереможний, горщик його голови, мабуть, має бути порожній. Два куми.